Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Укрінформ» сьогодні. 17 сьогодні липня, і ми знаємо, що сьогодні останній день діє угода, зернова угода, яка була укладена раніше і в рамках якої ми діяли. Тож сьогодні будемо говорити з нашим спікером про долю цієї зернової угоди. У нас на включенні Дмитро Соломчук, народний депутат та член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитро, ми вас вітаємо.
Так, вітаю.
Пане Дмитро, тож яка доля зернової угоди, чи буде вона продовжена, чи не буде вона продовжена, які наші дії?
Тут скоріше питання, чи буде відбуватися експорт по Чорному морю в нашому українському, чи не буде. Я думаю, що буде, через те, що, по-перше, Україна заклала гарантію 20 мільярдів гривень для страхування вантажів, і вже є компанії судна, які навіть якщо угоди не буде, готові заходити під повне страхування, повне каско, вантажитись і доставляти наше зерно в країни, які цього потребують. Плюс ми бачимо, що за поставки продукції по Чорному морю сьогодні також вступився і Китай. Для них наша сільгоспродукція також важлива і доступна з наших портів одеських їм логістика.
Також врахуйте, що на всякий випадок розширені можливості поставки по Дунаю вже дійшли до об'єму 3 мільйонів тонн, можна збільшувати в місяць до 3,5 мільйонів тонн. Так що складнощі є, але логістика буде і має працювати.
Пане Дмитро, чи правильно ми зрозуміли вас, що експорт наш Чорним морем буде здійснюватися, але в іншому форматі?
Надіємося, що буде це здійснюватися в форматі угоди, яка і була підписана з Туреччиною та ООН, і вони відстоять позиції України і так само свої. Але на всякий випадок, якщо щось не вийде, були закладені, кажу, кошти для страхування повного каску суден та самої продукції, яка на них завантажена.
Продовольча безпека. Як діяти всім нам і хто може бути тут нашим партнером, чи може цим залишатися Туреччина, якщо все ж таки буде йтися про завершення дії зернового коридору?
Дивіться, сьогодні нам потрібно діяти так, щоб зібрати врожай, тому що в людей не вистачає техніки по постраждалим регіонам, тому що врожай сьогодні стоїть в полях. А поки він не в складі, а склади також розбомблені, не можна рахувати, що він у нас взагалі є. Це першочергове завдання. А друге чергове, враховуючи те, що в Європі засуха і прогнозовано врожаю і пшениці інших культур, як вони планували, не буде, і по багатьом іншим країнам. Я думаю, в ближчий період всі максимально включаться, щоб отримати нашу продукцію. В іншому випадку на полицях їхніх магазинів все подорожчає на 30-40%.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Укрінформ. В мене буде декілька питань. Перше питання стосується гуманітарних програм, по яким Україна зобов'язана постачати продовольство в бідні країни світу. Скажіть, будь ласка, чи будуть працювати ці програми, якщо, наприклад, таки Росія вийде із угоди, і ця угода буде працювати в іншому форматі? Що буде відбуватися саме з цими програмами і чи працюють вони взагалі зараз? Дякую.
Так, ці програми працюють і вони мають працювати. Якщо вони не будуть працювати, в багатьох країнах Африки будуть реальні величезні проблеми. А от зараз знаходжусь на Херсонщині біля міста Херсон, в одному з сільгоспгосподарств підприємств, які знищили окупанти. І вчора тут було багато журналістів з Кенії, там Південно-Африканської Республіки, Уганди, з інших. І вони розповідали, що в них відбулося от реально в тому році, поки не запрацював коридор по Чорному морю. Вони йшли в магазини, не могли навіть муки придбати. От просто її не було навіть кілограма. Всі інші продукти, як хліб, там, макарони, подорожчали 2,5-3 рази. Сьогодні, от вони сказали, вони як вилітали до України там 5-6 днів тому, сказали, у них знову починається проблема і не вистачає продуктів харчування, і повищуються ціни. От вони приїхали, щоб в своїх країнах показати, ну, чому це відбувається. І ми знаємо, що це через війну, і вони знають, і це побачили своїми очима, і через те, що вже з Чорного моря не виходить, як колись, там 8-10 суден в день, а в кращому випадку одне-два. І вони вже не доотримують. І вони також, всі ці країни, мають відстоювати свою позицію нашу, і їм це чітко донесли вчора от звичайні фермери в полях.
Ще питання.
Так, і в мене буде ще одне питання. От ми знаємо, що зерновий коридор, він погано працює вже десь півроку, тобто все менше і менше суден виходить з портів, все менше і менше продовольства експортується. Скажіть, будь ласка, а за умови, якщо він буде працювати повноцінно, скільки щомісяця Україна зможе експортувати через морські порти? Дякую.
Ну, зрозуміло, якщо коридор буде працювати стабільно, Україна експортувати, більшість експорту піде по Чорному морю через те, що перевезення залізною дорогою всередині країни знизилися, і це вигідно навіть центральної України доставляти до Одеси чи Миколаєва, чи Західної, і плюс фрахти на судна також дуже впали, і логістика по морю в 2,5-3 рази здешевіла, ніж в минулому сезоні. І зрозуміло, що коридор, якщо буде працювати, то це буде саме конкурентна ціна, і завдяки якій аграрії отримують на свій рахунок там додаткових 30-40 доларів за кожну тонну продукції.
Чи є ще питання? Є. Зараз ще питання.
Good afternoon.
Доброго дня, Лоренцо Кремонезі, італійська газета «Корр'єре делла Сера» із Мілана.
Thank you.
Дякую вам. У мене питання.
Сьогодні Росія чітко заявила, що дія зернової угоди припинена після атаки на Керч. Вони сказали, що це не має жодного зв'язку, але так чи інакше вони сказали, що дія угоди припинена. Ви кажете, що вона буде продовжуватись, проте реалістично навряд чи можна буде продовжувати цю угоду. І в останні декілька місяців Україна заявляла, що ви розробили альтернативні маршрути, наприклад, через порти Румунії, через Польщу, через порти Дунаю. Тобто, якщо припиниться експорт через Чорне море, скільки Україна зможе експортувати через альтернативні маршрути? Скільки ви можете зараз експортувати сільськогосподарської продукції? Дякую.
Якщо, ну, перше, уряд України, якщо навіть угода не буде працювати, заклав бюджет 20 мільярдів гривень для страхування суден та вантажів, які будуть знаходитися на них, які будуть готові під ризиками заходити для завантаження. Деякі приватні компанії такі вже є. Найбільше по перевалці, по експорту є можливість по Дунаю. На сьогоднішній день це 3 мільйона тонн. На жаль, через західні кордони, польські, угорські, словацькі, об'єм експорту на сьогодні дуже маленький, це орієнтовно до 300 тисяч тонн на місяць. І плюс такий доступний у нас є ще автошляхами експорт через Румунію. І в загальному, якщо навіть по Чорному морю не буде можливості взагалі експортувати, то орієнтовно ми точно зможемо 3,7-3,8 мільйона тонн забезпечувати світ сільгоспродукцією. Це мало. І це мало, і багато країн світу отримують свої продукції.
Є ще питання?
Дякую, вибачаюсь, дуже важливо те, що ви кажете. Я вважаю, що це насправді тема дня. Ви кажете, що на даний момент Ви розробили альтернативні маршрути, через які ви зможете експортувати близько 3,7-3,8 тонн на місяць. І як це порівнюється із обсягами, яка Україна могла експортувати до цього? І мені здається, що ситуація буде складатися саме таким чином, що маршрути через Чорне море будуть закриті для України, але наскільки ви зможете наростити експорт оцими альтернативними шляхами? Дякую.
Альтернативними шляхами через сухі порти, якщо врахувати контейнерні поставки, поставки зерновими вагонами, поставки вантажівками, поставки малими суднами по Дунаю. Якщо домовимось про перевантаження в Румунії малих кораблів на великі на рейді, щоб вони не заходили в порт Констанца і не затягувалось час, то можна наростити орієнтовно в цьому році до 4,5 мільйонів тонн. Але це також мало, тому що, враховуючи, скільки аграрії наші вирощують, нам для України для стабільного експорту потрібен об'єм 6 мільйонів тонн. Для цього також дуже було б добре, щоб європейські країни допомогли розблокувати вільні поставки, вільний транзит через Польщу та інші країни. Тому що зараз, на жаль, тудою перепускається дуже маленький об'єм.
Пане Дмитро, я вам дуже дякую за цей ефір, за інформацію. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Дмитро Соломчук, народний депутат та член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. А наш наступний брифінг відбудеться о 14:30. Ми будемо говорити про вступну кампанію 2023, а також будемо говорити про підготовку до нового навчального року. До нас приєднається Андрій Вітренко, заступник міністра освіти та науки України. Тож залишайтеся з нами, ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!